Сьогодні прямо видався дуже вдалий день для Збройних сил України. Знищили все, що бачили. Давайте поговоримо про топ п'ять головних подій, які сталися сьогодні. Ну і почнемо з блискучих новин від Генерального штабу. За останню добу, станом на двадцять третє вересня сьогодні, наші воїни відправили до пекла ще там за тисячу окупантів. Ну і, звичайно, разом з ними ще й купу їхнього залізя, залізяча. Там були і танки, і артилерійські системи, ер ес зе ве, а вишенкою на торті стали два ворожі літаки та один гелікоптер. Але це ще не все. Генеральний штаб підтверджує успішні удари по нафтових об'єктах в Росії. Найтакий жирнючий об'єкт став ем, лінійно-виробнична станція, тобто скорочено ел ве де ес вісім ен, яка знаходиться в Брянській області. А вона, друзі, входить до комплексу магістрального нафтопроводу під назвою «Стальний конь». Тобто через цю лінійно-виробничну станцію перекачується нафта з усієї Росії. Об'єкт дуже має велике стратегічне значення для забезпечення саме нафтопродуктами нашого ворога. Ну а в Криму на військовому аеродромі Кача наші сили уразили ще два російських літаки. Зокрема, повідомлялося, що безпілотники атакували Москву. Уявіть собі, начебто двадцять три безпілотники збили над містом. Так повідомляє мер міста Собянін. Ну тут, друзі, висновок можна зробити лише один. Такі блискучі операції, які показують, що для українських дронів та ракет немає безпечних місць в тилу нашого ворога. Ну а російське П П О знову проспало атаки наших дронів, що вкотре доводить його неефективність. Ну а далі про ситуацію на фронті. Наші захисники продовжують стримувати ворога. За добу відбулося майже сто вісімдесят бойових зіткнень. Найгарячішими точками залишаються Покровський, а також Новопавлівський напрямки. Ворог зазнає величезних втрат, але, друзі, продовжує лізти. Тим часом, поки наші воїни б'ють ворога на фронті, Росія знову показує своє терористичне обличчя. Ворог цинічно атакує мирні міста. Масованого удару зазнало місто Запоріжжя. В Запоріжжі палають автівки. Після таких атак окупанти скинули щонайменше туди п'ять кабів, які впали на Запоріжжя. На жаль, є жертви. Ну, тобто, одним словом, варвари. Це черговий акт тероризму проти цивільного населення, яким Росія намагається посіяти паніку та помститися за свої невдачі на полі бою.
Ну а далі переходимо до дипломатичного фронту. Зеленський прибув до США, завтра він планує зустрітися з Трампом та взяти участь у Генасамблеї ООН. Загалом у президента заплановано близько два десятки зустрічей. Він вже зустрівся з президентом Казахстану Токаєвим і з генералом Кітом Келлогом, обговорили закупівлю американської зброї, а також військове керівництво України та США обговорили ситуацію на фронті та критично важливі оборонні угоди. Головний акцент, звичайно, це посилення нашої протиповітряної оборони, ну і надання далекобійної зброї. І це саме те, що наразі потрібно для захисту, захисту, друзі, наших міст та ефективного знищення ворога. Ну і наостанок, поки Зеленський працює в США, а з'являються і інші цікаві новини. Уявіть собі, видання Reuters пише, що Україна готується до нового етапу війни. Візит, візит президента України до США може стати ключовим у підготовці до цього етапу. Йдеться про нові підходи, нову зброю і нові стратегії. Невже, друзі, світ побачив, що треба діяти якось інакше? Світ побачив, що Росія провокує постійно, залітаючи на, в Польщу, в Румунію, в країни Балтії, провокує е, альянс НАТО і начебто тепер готують якийсь новий етап війни. Маємо надію, що так і буде, тому що пора закінчувати а, вже воювати. Люди втомились. А водночас наші партнери продовжують тиснути на Росію. Сенат США готує законопроект про механізм конфіскації російських активів на підтримку України. Ну а Швеція робить жорсткі заяви. Вона говорить, що збиватиме російські літаки, а які будуть порушувати її повітряний простір. На жаль, така заява звучить поки що від, лише від Швеції. Як ми пам'ятаємо, Марк Рютте сьогодні також заявив, що країни НАТО не збили літаки, які порушили повітряний, російські літаки, які порушили повітряний простір, ну тому що вони нібито не загрожували НАТО. Я вважаю, це трошечки слабка позиція. Але, друзі, сьогоднішні новини показують, що світ втомлюється від російської агресії і готовий до більш рішучих дій. Ну а для нас це означає, що підтримка буде продовжуватися, а тиск на агресора лише зростатиме. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та коментуйте. Разом до перемоги! Слава Україні!